У Луцьку відреставрують пам'ятку архітектури місцевого значення. Йдеться про гостинний двір Прайзлерів, що у старому місті. Будівля знаходиться в аварійному стані, її треба рятувати. За справу візьметься приватний інвестор. Коштів з міського бюджету не залучатимуть. При цьому пам'ятка архітектури залишиться у комунальній власності. Бажання інвестора дати друге життя історичній будівлі мають підтримати депутати міськради.
Ось ця споруда, яка знаходиться у старому місті, перейшла у комунальну власність Луцька у 2018 році. Це так званий гостинний двір Прайзлерів, культурна пам'ятка місцевого значення. Після того, як будівля перейшла у комунальну власність, постало питання її збереження. Воно і не дивно. Історична будівля нині в аварійному стані. Стіни пішли тріщинами, дах розвалюється, балкони розсипаються. Усередині одна з кімнат, яка знаходиться на куті, мало не відкололася від решти будівлі. Щоб втримати стіни на місці, їх скріпили металевими пластинами. Начальник відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради, краєзнавець Олександр Котис зазначає, що будівля в такому вигляді, як зараз, постала у 20-х роках ХХ століття.
В тому вигляді, як ми зараз бачимо, він сформувався взагалі в 1920-х роках. Належала ця споруда справді чеським переселенцям. Володимир Прайзлер був такий чех місцевий. Він в цих спорудах зробив готель і ресторанчик, тобто такий ніби гостинний заїжджий двір. В 50-х роках там зробили аптеку управління. Звичайно, коли було аптеку управління, то вона підтримувалася в доброму стані, але пізніше вона була залишена сама на себе. По чуть-чуть, по чуть-чуть споруда занепадала.
Сам гостинний двір Прайзлерів розташований в історичній частині міста. До його появи століттями раніше орієнтовно на цій місцині стояла церква Святого Миколая і монастир католицького ордену Боніфратрів. До слова, під гостинним двором збереглися старі дворівневі підземелля, які значно давніші за сам гостинний двір.
Скоріше за всього, вони ну, десь 16-17 століття, це треба уточняти, дивитися, але ну, вони значно давніші, ніж 20-те. Тобто якась частина від якоїсь давньої споруди є. Від чого саме вони збереглися, ці підземелля, ну, поки що важко сказати.
Олександр Котис зазначає, що будівля гостинного двору знаходиться в аварійному стані і її треба рятувати шляхом реставрації.
Коли ходити там всередині по кімнатах, то видно, що і підлога провалилася в тій частині найбільш критичній, тобто на куту. Ну і це просідання фасаду, воно просто загрожує падінням. Якщо нічого не робити, то воно колись, а це колись може настати в найближчому майбутньому, вона може просто тріснути і завалитися. Є така нагальна потреба в тому, щоб чим скоріше провести нормальну роботу і зберегти цю споруду. Йдеться саме дійсно про реставрацію, тобто про відновлення в максимально максимально автентичному і збереженню максимально автентичного вигляду цієї споруди.
Шляхи порятунку гостинного двору Прайзлерів Луцька міська рада стала шукати іще з 2018 року. Саме цього року архітектурна пам'ятка перейшла у комунальну власність міста. Розглядали різні варіанти порятунку пам'ятки – продаж, оренда та відновлення коштами міста.
Які були варіанти щодо його збереження? Ну, по-перше, це відновити за кошти міського бюджету, що доволі багато цих коштів було б потрібно. Друге, віддати його в оренду, але стан його такий, що ця оренда була б мізерна щорічна. В будь-якому випадку інвестор, який сюди прийшов би, вимагав би компенсацію оренди за рахунок тих коштів, які він вклав в його реставрацію і реконструкцію. Варіант продати, але знову ж стан такий, що ціна його мізерна, і в випадку відчуження це втрата назавжди для міської комунальної власності такого об'єкту, по суті, в історичній частині міста.
Разом з тим, у випадку продажу чи здачі будівлі в оренду місто не могло б контролювати дії нових власників. А це все-таки пам'ятка архітектури місцевого значення і історична частина міста. Втратити такий об'єкт громада просто не може. І в той же час бюджет громади не може самостійно потягнути реставрацію такої споруди.
Це сотні мільйонів гривень. По попередньому кошторису, який був ще до 2018 року, який зараз не актуальний, то якщо на нові ціни його перевести, це як мінімум 100 мільйонів гривень для того, щоб його реставрувати.
Але Луцька міська рада знайшла вихід – це державно-приватне партнерство. Саме таким чином будуть реставрувати споруду.
Останній варіант, якому ви надали перевагу, це приватно-державне партнерство, суть якого полягає в тому, що за кошти інвестора реставрується повністю ця будівля, відновлюється першочергове призначення цієї будівлі, бюджет не вкладає зовсім туди коштів, але майно зберігається в міській комунальній власності. Після того, як договір державного приватного партнерства припиняється, об'єкт залишається в комунальній власності. Це самий вигідний варіант з точки зору витрат бюджетних коштів і самий швидкий з точки зору відновлення і функціонування цього об'єкту в старому місті.
Борис Смаль зізнається, що були сумніви, чи хтось з інвесторів згодиться зайнятися будівлею.
Чи були ми впевнені, що такий інвестор знайдеться? Ні, не були впевнені. І навіть була тут депутатська комісія міської ради, депутатів міської ради в цьому приміщенні, де забудовники висловлювали сумнів в тому, що ви знайдете такого інвестора, який на таку розвалену будівлю погодиться принести свої кошти. І ми дійсно сумнівалися, буде чи не буде такий інвестор. Але він, на щастя, знайшовся, відбувся конкурс, визначений переможець, і ми, власне, чекаємо на те, що сесія затвердить Переможця, і сюди почнуть вкладатися кошти, що буде сприяти розвитку не тільки цієї будівлі, а й всього старого міста в цілому. Були, по суті, там якісь політичні заяви, маніпулятивні заяви, що ви неправильно робите. Час покаже. Станом на сьогодні ми бачимо факти. 5 років об'єкт не відновлювався, по суті, ніякі кошти сюди не вкладалися. І якщо ще рік-два продовжити таке саме, як зараз відбувається, то ми з вами бачимо, де ми стоїмо. Тут зараз не дуже то безпечно перебувати, воно просто буде розрушене повністю. Лучани на цьому тільки виграють, відкидаю всякі маніпуляції, безумовно виграють, тому що для них це буде безкоштовно реалізація цього от проекту, і будуть мати можливість лучани тут відпочивати.
Реставруватиме будівлю консорціум у складі товариства з обмеженою відповідальністю «Любарт ЛТД» та товариства з обмеженою відповідальністю «Рібас Хотелс Груп». В майбутньому будівля за проектом матиме ось такий вигляд. До слова, інвестор, який реставруватиме будівлю, має зберегти її історичне призначення. Тут буде готель і ресторан. Разом з тим збережеться і історична архітектура. Передбачається, що 30 років приватний інвестор може користуватися цим приміщенням, і після цього воно переходить в комунальну власність назад. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.